Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Лінія фронту зараз розташована на околицях Лисичанська, в сірій зоні нафтопереробний завод та кілька наближених селищ. Telegram-канал «Сєвєродонецьк Донбас» поділився картою, передає Час Пік. Зе Ес У все ближче до Лисичанська, ен пе зе у сірій зоні. Вже скоро українські міста з нашого трикутника будуть звільнені, вже близько, йдеться у публікації. На карті Deep State сірою зоною позначені Лисичанський ен пе зе, селище Верхня Кам'янка, Тополівка, Золотарівка, Білогорівка під повним контролем Зе Ес У. Тим часом на окупованій території Сватівщини росіяни мінують та підривають мости, обстрілюють визволені Зе Ес У населені пункти. Про це повідомив глава Луганської О В А Сергій Гайдай. Наші військові та поліцейські проводять там необхідні стабілізаційні заходи, але цивільним перебувати у звільнених від окупантів населених пунктах або приїжджати туди ще вкрай небезпечно. Ворог розлютований черговою поразкою, тому укріплюється на Сватівщині дуже ретельно. Так, поблизу самого міста противник підірвав залізничний та автомобільний мостові переходи. У лікарні для психічно хворих майже у всіх корпусах на перших поверхах розгорнуті казарми окупантів, і лише в одній будівлі на другому поверсі залишилися лежачі хворі. Росіяни мінують територію навколишніх населених пунктів. Це підтверджує і радник О П Олексій Арестович. Українські військові вже підійшли досить близько до Сватово Луганської області. Проте російські окупанти все ще не полишають спроб контратак. Наші війська вже дуже близько до Сватового. От така історія. Дивись, щось станеться, сказав він. Арестович також зазначив, що росіяни не полишають спроб контрнаступу на цьому напрямку. Вони намагаються там героїчно контратакувати, хотіли потужний контрудар завдати, але не вийшло. Бо частина з них незадовго до удару померла, додав він. Українська артилерія заважає окупантам готуватись до оборони. Наша артилерія не дає окупантам спокою. Ми намагаємось всіма засобами завадити їм проводити роботи з підготовки Сватового та Кремінної до оборони. Артилеристи Зе Ес У не дають окупантам підготуватись до ефективної оборони. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.